Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Американська компанія Bell запропонувала Україні бойову версію багатоцільового гелікоптера Bell 407M. Про це повідомляє видання Jane's. За словами виконавчого директора компанії Джефрі Шлосера, вертоліт Bell 407M офіційно запропонували Україні в межах посилення легких та недорогих вертолітних сил. Ми працювали над продажем 407M у всьому світі і вели переговори з Україною, сказав Шлосер. Про те, що літальні апарати цієї версії запропонували Україні, стало відомо під час авіашоу Farnborough International Air Show 2024, що відбувається у місті Фарнборо, Сполучене Королівство. 407М розробили на основі версії 407 GT, яка була вперше випущена у 2013 році. Завдяки встановленню сучасних систем наведення підвісного датчика лазерного цілевказання, він може використовувати сучасний набір озброєння. При максимальному корисному навантаженні 2,2 тонни гелікоптер може оснащуватися кулеметним озброєнням у калібрі 7,62 та 12,7 мм, двома блоками некерованих ракет «Гідра» або їх керованим варіантом APKWS, а також протитанковими керованими ракетами з напівактивною ГСН AGM-114 Hellfire. Оскільки цей варіант був розроблений на базі цивільного гелікоптера, на ньому немає бронювання, а кількість корисного обладнання для використання у бойових обставинах обмежена. Раніше повідомлялось, що Велика Британія розмістила замовлення на вертольоти H-145 в межах оновлення авіації експедиційних підрозділів у Брунеї та на Кіпрі. У межах цього контракту закуплять 6 одиниць H-145 виробництва європейської компанії Airbus, які замінять таку ж кількість застарілих транспортних Puma HC-2. Нові апарати увійдуть до складу 84-ї ескадрильї та 1563-ї ланки королівських ПС, які здійснюють транспортування та евакуацію особового складу у віддалених куточках нашої планети. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.